Світ за вікном об'їзна і сніги, що засипають її безголово. Вітер, заправка, ніщо навкруги, хлопець на ровері з ранцем від Glovo, наче один із царів щось комусь через сніги, невідомо для кого. Фури, загорнуті в хустки бабусь, мацають фарами довгу дорогу. Жменя зірок, як насіяний мак, темних будинків холодні лещата. Котре життя кожен вчиться отак — вдячно приймати, любити, прощати. Білих банальностей, білі слова, знаки, як сови, товчуть головою в шибку: допоки ти будеш жива, та й опісля я буду з тобою.